В нашому сквері миру вже є декілька історій, які мають продовження. Ось нещодавно ми зустрічалися з Аліком Гутмахером, це продюсер і засновник благодійного фонду Алексом.
Алексом.
Вибачайте, але в мене з американською не дуже добре, так англійська.
Та яке американське, це українське слово?
От. А, засновник та продюсер благодійного фонду проекту, да, «Незабутня квітка».
Що проекту?
Ну і Олена Шевченко, дуже добре знаєте, леді джаз Одеса, вона викладач, вона музикознавець. Ми тоді говорили про ідею, яку привіз Алекс, і, собственно, ми всі підтримали її, так зробити в нашому місті музей джазу України. І ось ця історія має продовження. Причому продовження таке, що ми не поспіваємо за вашими, так сказати, тими, так сказати, концертами, зустрічами, які у вас проходять. Нещодавно була зустріч у третій музичній школі на Молдаванці, так, потім перша музична школа імені Гілельса. Тобто ця ідея, це не, не тільки так слова, ми сказали, от ось є ідея, а ви там як хочете, да? А ви, ви так сказати, працюєте над, над, над цим.
Безумовно. Доброго дня, шановні друзі. По-перше, я ще раз щиро вдячний Олександру, Олені, всім друзям, всім одеситам Одесі на, на, насамперед за чудовий прийом, з котрим я спілкуюся. От бачу вже на протязі двох-трьох тижнів я маю такий напружений темпоритм, і це дуже приємно. А по-перше, ми дійсно, я привіз не тільки свої враження з приводу україно-американської канадської громади, котра співчуває і вболіває за долю України, і ми допомагаємо, і будемо все робити, щоб допомагати. Я привіз партитури, ноти, я привіз подарунки невеличкі для музичних шкіл, для консерваторії. І ось у нас була чудова зустріч з директоркою школи музичної номер три Єлена Тихонова Лапейко. Я особисто знав Женю Лапейко, це фантастична була людина, професійний музикант. І мені дуже приємно було зустрітися з її дружиною. І я віддав, не віддав, а скоріш подарував. Я подарував партитуру Бродвейського театру Амстердам Театр Мері Поппінс. Мері Поппінс з ілюстраціями і, безумовно, партитури, музичні ноти всі для того, щоб діти, а там чудовий хоровий колектив є, забава, так? Забава, і я, я хотів, маю надію, що вони будуть співати, і хоча б якісь номери, і це буде такий наш спільний подарунок. Це Мері Поппінс.
Ну, це, оце, да, це дуже в точку, бо Олена Тихонова, от, так, вона жінка <clears throat> нашого, нашого Женечки, да.
Женя, Женя.
Вот. Женя Лапейко нещодавно зірка відкрилась, да, на, на, на нашій алеї зірок.
Да? Вау.
Вот. І вона не тільки, да, оцей колектив хоровий, джазовий, ну це фантастика. Ми з, з Оленою розповідали в наших проєктах теж про, про ці концерти.
Так. Так.
Але ж вона ще і від, веде тему рок-опер.
Вау.
Бо Женя, він же, це перший рок-опер, який з'явився.
Бачиш, так, так співпало, так співпало.
І Женя писав рок-опери, писав музику для спектаклів. Тобто вона цю тему веде, і це, це ти попадаєш в точку.
Співпало. Окей.
Ну ти так дивуєшся, що так прийняла Одеса, як вроді сам не з Одеси.
Ні, ну, ну, ну все рівно приємно.
<laughs> Леночка, а, ну от а, оці зустрічі, так? Це були творчі зустрічі Алекса, от, але це були і зустрічі, так сказати, дуже такі, ну, плодовиті, так? Плодотворні, як кажуть.
По-перше, зі святом.
О.
Це буде <laughs> краще, ніж іграшки, які тут були, як прикраси.
А, ну, тоді я повинен сказати, ми знімаємо якраз на Старий Новий год, тринадцятого, сказати, в п'ятницю, ну, от в понеділок, дай Бог, вже передача вийде в ефір. Дякую щиро, от поки ти будеш розмовляти, я буду їсти. Так. Вот. Так, але так, по-серйозніше, так? От, оці дві зустрічі, так? Третя музична, перша музична школа.
А перша музична школа – це була акція, справжня акція. І коли е, в контексті сценарію Алекс мені дав слово, як вже потенціальної директорки будучого музею, е, я зараз можу підкреслити, двадцять третій рік є вже е, музичні зустрічі, проекти, які пишуть історію одеського джазу зараз. Оце сьогодення. І е, сьогодні, завтра, завтра буде у, субо, у суботній день, буде зустріч на першому засіданні джаз-клубу, Всесвітньому клубу Одеситів. Це теж нова сторінка історії джазу, мабуть, і України в цілому, і Європи, тому що ми маємо проекти, щоб не тільки презентувати одеситів, хоча це, по-перше, і дорослих, і дітей. Бо є музичні школи. Чому перша музи... мистецька школа? Тому що джазовий відділ, інструменталісти і зараз вокалісти. І вони співали, і це концертна програма, яка наблизує нас до професіоналів. І хто співав? Це викладачі.
Ну, от в своїх зустрічах творчих і лекціях Олена розповідала, як джаз під час Другої світової війни от, об'єднував людей, виступав проти війни. Отак джаз і зараз теж він об'єднує людей. Він, ну, це такий стиль життя, це філософія, це, це драйв, це свінг. От як це було от, в школі імені Гілліса, от тут подивись, тут Алекс зайшов на сцену, і так, і взмахом руки він так підсобрав музикантів до себе. Давайте зараз подивимося цей фрагмент і потім ми продовжимо нашу бесіду.
Ну, у нас є декілька фотографій от, з цієї зустрічі в першій музичній школі. Ми дякуємо Олександру Синельникову, фотографу, там, котрий він завжди, і він, він всюди, на всіх мероприятиях, які є в нашому місті. І так, от під час цього концерту і цієї зустрічі ще було багато подарунків, так? І для учнів, і для дітей, і для...
Так, так. Ну, я, я, по-перше, хочу подякувати, перш за все, за організацію цієї зустрічі. Тому що її би не було би, коли би до нас не долучилась би мерія міста. Я маю на увазі заступника мера Павла Вугельмана, я маю на увазі департамент культури і міжнародних зв'язків і європейської інтеграції, керівник департаменту Олександр Тихановський. А, мені дуже приємно, що вони звернули увагу, поставили на, на веб-сайт міста. Це дуже приємно, дійсно, розумієте, це не справа там Олександр, Олена, там Маріна. І, безумовно, кипуча енергійна діяльність директорки е, першої музичної школи імені Гілельса, пані а, Русяєва Марина. Фантастична професійна людина, чудовий зал. В той самий день, коли ми робили, їм привезли генератор. Генератор, що світла не буде, буде світло, пане Алекс, це ви, ви знав. Фантастика. Я привіз...
Ну, вони знали, що Алекс буде виступати, так потрібно, щоб світ, було світло.
Ну, ну, ну. Ну, і на саме, насправді я сказав, що я можу і в темряві, а світло – це діти. Це діти, це фантастичні викладачі, це фантастичні діти, маленька дітонька Литвиненко, ми з нею співали Щедрика разом. Вона знала е- Литовченка, а, я прізвище Литовченка, Софія, Софійка, ми співали Щедрика. І я закінчив диригентсько-хоровий, я зганяв і заля замовчала, всі замовкли, знаєш, як хор. Чого чудово було. Але е, я подарував з колекції мами, тому що мамі дарували картини заслужений працівник культури України, моя мама Мері Вайс. Їй дарували картини, і я подарував одну з, з найулюбленіших моїх картин, це «Море на Кароліно-Бугазі». Воно фантастичний такий краєвид. І я подарував їм легендарні двісті пісень американських, починаючи з англійських і голландських емігрантів. Повністю вся Америка. Тому в нас була не тільки зустріч для того, що ми поспілкувалися і пограли, вони будуть мати пам'ять і маю надію, що ця зустріч – це продовження нашої співпраці, і я впевнений, що ми зробимо з ними дуже-дуже великі справи.
У нас на День музики, кстати, Марина Русяєва разом з її дітками, вони були у нас тут у сквері і грали на саксофоні, і співали пісні.
Да.
І тут дуже талановиті діти, так що так, знаю, знаю цих діток, вони...
<laughs> Це правда. Одеські діти це, це, це всі талановиті.
Це одеські діти. Я, да, я хочу звернути вашу увагу, що от, е, передачу супроводжує текстовий такий супровод, так, і там в цьому текстовому супроводі є така ссылочка ютубовська, де ви зможете подивитися от цю зустріч, там більше часу така, ця запись, от подивитися, як це все происходило в першій музика-, музичній школі. Е, Леночка, ну, подальші кроки які? Музей буде, ми вже це знаємо точно.
Ну, маємо надію, що буде.
Вот.
Слухай, ми, ми не знаємо. Зараз наші кроки ми збираємо.
Ну, це питання до директора, я вибачаю.
Е, ну,
Директор чого? Це, це мрії, це
Музей.
це, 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 це мрії, це, це наші мрії.
думки.
І в мене думка така. Я би хотів би, щоб ми, можливо, на слідуючому тижні зібралися і запросимо ще Гену Солодова, це компанія Exclusive, е, вони займаються гастрольною діяльністю. І ми, ми, напевне, напишемо листа. Перш за все, ми напишемо листа до міської ради. Чому? Тому що мені було дуже приємно. Я розмовляв з першим заступником міністра культури Ростиславом Карандєєвим, а генеральний секретар, є така посада. Я йому говорю, він говорить, а де ти зараз? Я говорю, я в Україні. О, молодець, ти приїхав. Я говорю, безумовно. Я вважаю, що одесити повинні приїжджати саме зараз, не тільки раз на рік, щоб сказати, яка смачна барабулька, а саме зараз, коли, коли потрібно підтримати і приймати в чому участь. Я говорю, пане Ростиславе, я би хотів запропонувати одну ідею – музей українського джазу саме в місті Одеса. Вау, дуже цікаво. Я приїду, за, зараз я на перемовах за кордоном, я приїду, напишіть листа і будемо розмовляти. Тому я впевнений, я впевнений, що саме місто Одеса повинно мати музей українського джазу, але в, в, в Одесі. Тому з одного боку ми напишемо листа на міську раду, а з іншого боку ми напишемо лист на Міністерство культури України. За підтримки Міністерства культури України ми маємо надію, що і мер міста, шановний пан Труханов, і департамент культури, і заступник мера пан Вугліман, вони звернуть на нашу бажання це зробити, а сили є. Сили є потенціальні. Я не хочу говорити, але повна зала була, і всі оплесками підтримують цю ідею. Я маю надію, що одесити – це дивовижні люди, і сам темпоритм джазу в Одесі. В Одесі.
Ну, а вся та складова, вся історична, вся літературна і так далі складова, це у, у Олени, в неї це все є.
Безумовно, безумовно.
Це, це не на один, а на декілька музеїв буде, я так думаю.
Ой, ой, це, це правда.
Ну, будемо збирати. І Я гадаю, що одесити мають і архівні документи особистих колекцій, і це буде дуже важливо. Але ж я звертаю увагу на те, що музика зараз, увесь той період, як ми почали зустрічатися і казати, там концерт, там концерт, там відкрили театри після того, що вони були усі зачинені. І як розпрямляються люди, як глаза сіяють, і натхнення, і почуття музики у душі – це дуже важливо, особливо у цей період.
Ну і дуже важливо, дійсно от, підтримувати цей, так сказати, да, от цей, цей драйв, цю енергію.
Саме зараз, саме зараз.
От. Тому ми обіцяємо, ми будемо і підтримувати, будемо відслідковувати от ту ситуацію навколо музею, будемо робити ще репортажі. А от то, то, про що я казав, що ми були кріпкі, так, нам потрібні вітаміни. То ми, е, оце той самий случай, коли будемо ділити на троїх.
Це буде вірно.
Вот. Ну і за традицією, все буде Україна, все буде Одеса. Ми переможемо.
Обов'язково.